У різних куточках планети археологи та дослідники натрапляють на кам'яні об'єкти, які кидають виклик нашому розумінню стародавніх технологій. Вони мають надзвичайно точну геометрію, сліди обробки, що нагадують сліди від сучасних механічних інструментів і часто розташовані у важкодоступних місцях або залишені в незавершеному стані, ніби їхнє створення було раптово перерване. Вони розділені тисячами кілометрів і різними культурами, але мають щось спільне: незрозуміле походження та ознаки високотехнологічної обробки, що змушують замислитися, чи дійсно ми знаємо всю правду про минуле людства? На острові Сицилія існує маловідоме, але вкрай загадкове місце – каменоломня Cave di Cusa. Її вік оцінюється приблизно в дві тисячі шістсот років, і саме тут збереглися недобудовані колони, які викликають багато запитань серед дослідників і прихильників альтернативної історії. Частина з них має ідеально рівну циліндричну форму, яку за офіційною версією створювали вручну за допомогою зубил і молотків. Проте, якщо подивитися уважніше, стає очевидним – така геометрія, точність і симетрія більше нагадують роботу сучасного механізованого інструмента, ніж результат ручної праці. На поверхнях деяких колон помітні сліди, схожі на ті, які залишає роторний інструмент або гігантське свердло. Між колоною та скелею часто видно надзвичайно вузьку і рівну канавку, те, що надзвичайно складно створити ручними методами. До того ж, у класичній технології обробки каменю спочатку відділявся прямокутний блок, а потім він обточувався до потрібної форми. У Cave di Cusa ж навпаки, колони починали формувати просто в масиві скелі, що вкрай незручно, без відповідних інструментів або технологій. Це змусило багатьох дослідників висунути альтернативні версії. Одна з них – використання втраченої технології, подібної до великого обертового жорна із зубчастим краєм, який могли обертати мотузками. Інша – значно радикальніша. Перед нами можуть бути сліди позаземних або давно забутих цивілізацій, які мали доступ до високотехнологічних засобів обробки каменю. Подібні сліди механічної роботи на камені зустрічаються не тільки в Сицилії, а й у Південній Америці, Єгипті та Туреччині, що дозволяє припустити існування якоїсь глобальної передісторичної технології, про яку офіційна наука досі не має уявлення.
Формальна археологія продовжує наполягати на примітивних інструментах і поясненнях. Однак, що більше вивчають ці об'єкти незалежні дослідники, то більше виникає сумнівів у класичних версіях. У самому серці пустелі Саудівської Аравії, неподалік оази Тайма, стоїть кам'яна структура, яка змушує багатьох переглянути уявлення про давню історію людства. Це Аль-Наслаа, масивний моноліт, ідеально розрізаний навпіл по вертикалі, з такою точністю, яка, здається, перевершує навіть можливості сучасної техніки. Камінь виглядає так, ніби його розсікли лазером, гладка, рівна лінія без жодних ознак розтріскування або природної ерозії. Що ще більше дивує, дві половини каменя стоять окремо на тонких природних ніжках, ідеально збалансовані, наче хтось навмисно поставив їх у такому положенні. На одній зі сторін зображено стародавній петрогліф, знак того, що люди знали про цю структуру ще тисячі років тому, але не могли її створити. Офіційна наука пояснює це явище природними процесами – ерозією, вивітрюванням, сейсмічними тріщинами. Проте багато дослідників і незалежних ентузіастів вважають ці версії недостатньо переконливими. Вони вказують на надто ідеальну лінію розрізу, яка не схожа на хаотичний слід природних сил. Натомість звучать сміливі гіпотези. Чи не є це доказом дії позаземної технології? Деякі теоретики припускають, що в далекому минулому Землю могли відвідувати розвинені цивілізації, які залишили по собі подібні сліди, не для пояснень, а як маяки або сигнали для майбутніх поколінь. Аль-Насла – один із можливих таких об'єктів. Його точність, ізольованість і незрозуміле призначення змушують задуматися. Можливо, перед нами не просто камінь, а фрагмент глобального техногенного коду нашої планети, створеного не нами. У штаті Гуджарат, Індія, неподалік міста Джунадхар, розташована маловивчена археологічна структура, відома як Жорно Гопі. Це кам'яний об'єкт циліндричної форми, вирізаний безпосередньо у скельній породі, з чітким центральним отвором. Його геометрія вражає: ідеально кругла форма, гладка внутрішня поверхня та симетричність вказують на рівень обробки, який складно пояснити з позицій відомих технологій давнього світу. Офіційна археологія вважає об'єкт релігійним артефактом, пов'язаним з індійськими міфами. Однак жодних конкретних доказів ритуального призначення не виявлено. Водночас наукових пояснень щодо техніки обробки каменю у такій формі також немає.
Цікаво, що форма жорна Гопі нагадує деталь механізму. Центральне заглиблення і сліди, подібні до концентричних борозен, виглядають як результат роторного обертання інструмента з великою точністю. Деякі незалежні дослідники порівнюють ці сліди з результатами сучасного свердління або токарної обробки, що викликає сумніви щодо виключно ручного способу виготовлення. Підводне плато Йонагуні, розташоване біля південного узбережжя японського острова Йонагуні, стало об'єктом палких наукових дискусій ще з моменту його відкриття у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. На глибині близько двадцяти п'яти метрів виявили величезну кам'яну структуру, що нагадує руїни давнього міста. Тут є тераси, рівні платформи, сходи, прямі кути та симетричні елементи, які дуже важко пояснити звичайною геологією. Скеля зроблена переважно з пісковика і має вигляд ступінчастої піраміди або монументального комплексу, ніби висіченого з однієї брили. Деякі дослідники, зокрема професор Масакі Кімура, вважають Йонагуні залишками стародавньої цивілізації, яка могла існувати до останнього льодовикового періоду понад десять тисяч років тому і зникла після різкого підняття рівня океану. Водночас більшість офіційних геологів наполягають, що форма плато – результат природних процесів, вертикальних та горизонтальних тріщин, характерних для осадових порід. Та все ж, кількість прямих ліній, правильних кутів і ознак можливої обробки каменю викликає сумніви. Чому природа створила настільки симетричну структуру саме тут? Деякі підводні дослідники навіть повідомляють про ієрогліфічні символи, зображення та кам'яні ворота, однак чітких доказів на користь штучного походження поки що не представлено. Отже, питання залишається відкритим. Це унікальна геологічна формація, що дивовижно імітує архітектуру чи руїни цивілізації, про яку ми ще нічого не знаємо? Усі ці об'єкти, такі різні за формою та походженням, змушують переосмислити наше уявлення про стародавні знання і можливості, адже деякі з них поки що не мають логічного або науково підтвердженого пояснення. А які ваші думки щодо побаченого? З нетерпінням чекаємо на коментарі. Не забудьте оцінити відео вподобайкою та підпискою. І не забудьте завітати у наш телеграм-канал. Посилання під відео. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.